Курс «Як написати твір-опис тварини у художньому стилі». Урок сьомий. Візуалізація образу тварини. Привіт! Сьогодні ми поговоримо про візуалізацію образу тварини. Вміння візуалізувати допомагає створити яскравий та детальний опис вашої тварини. Уявляти яскраві образи корисно в різних сферах нашого життя. У навчанні це полегшує запам'ятовування та розуміння матеріалу. У творчості допомагає розробляти ідеї для малювання, написання книг, створення фільмів, відео, постів та інших проєктів. При розв'язанні проблем візуалізація дозволяє уявити різні сценарії розвитку подій та знайти найкраще рішення. Візуалізація розвиває вашу креативність та впевненість у своїх здібностях. Візуалізація – це створення уявного або графічного образу тварини, яку ви хочете описати. Наприклад, уявіть собі собаку. Якого вона кольору, які у неї вуха, як вона біжить. Ось деякі методи візуалізації. Уявити тварину. Закрийте очі та спробуйте уявити тварину в деталях. Який у неї колір, форма, покрив тіла, як вона рухається, які звуки видає. Створити малюнок. Намалюйте тварину. Не обов'язково бути художником. Головне, щоб ви змогли передати основні риси тварини. Це допоможе вам краще запам'ятати деталі. Зробити схему. Створіть схему тварини з основними елементами – голова, тулуб, лапи, хвіст. Додайте позначення для кольору та покриву тіла, характерних рис. Ось кілька порад щодо візуалізації образу тварини. Перше – деталізація. Намагайтеся уявити або намалювати якомога більше деталей. Це допоможе зробити ваш опис більш реалістичним. Друге – колір і покрив. Звертайте увагу на колір і покрив тіла тварини. Це важливі елементи, які додають живості вашому опису. Третє – рухи і поведінка. Уявіть, як рухається ваша тварина, які звуки вона видає, які у неї звички. Це допоможе вам описати її поведінку. Уявіть свою тварину у різних ситуаціях. Намалюйте або складіть схему, щоб краще зрозуміти її зовнішність та поведінку. Це допоможе вам знайти більше деталей для опису. Питання для візуалізації. Як виглядає ваша тварина, коли вона щойно прокинулась? Який її ранок?
Що робить ваша тварина, коли грається? Які улюблені іграшки або заняття? Як ваша тварина реагує на вас або інших членів сім'ї? Чи є у неї особливі звички або ритуали? Уявіть, що ваша тварина спілкується з іншими тваринами. Як вона себе веде? Де ваша тварина любить проводити час? Уявіть її в улюбленому місці. Що робить ваша тварина, коли вона відпочиває або спить? Яке її улюблене місце для сну? А тепер ваше завдання – створіть малюнок або схему обраної вами тварини. Використовуйте всі методи та поради, про які ми сьогодні говорили. Це допоможе вам краще уявити свою тварину і зробити опис більш яскравим і деталізованим. Успіхів вам у візуалізації образу тварини! На наступному уроці ми поговоримо про опис зовнішності тварини. Дякую за увагу!